Тепер давай будемо поповняти наш раціончик вітамінчиками, да? Щоб не боліти і не кашляти. Так, у нас для цього є фітозаврики, амінокислоти, вітамін D3 і лецитин. Так, доця, починаємо з чого? Давай будемо, зараз спочатку будемо їмо лецитинчик. На. Тобі. Дивись, он, все, лецитинчик тобі. Ось, ось, доця. Ні, давай. Спочатку з'їмо лецитинчик, ось їж, а ми. Давай. А. Кажу саме. Д3. Якось. Ой. Емілечка, ось тобі. На. Вон, дивися. Ні, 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 хватить тобі, ось. І ще одну з'їла. Ай-яй, ладно. Ось буде тобі утром. Вітамін D3. Вон. Ні, доця, все, хватить, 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 хватить. Ні, ні, вітамінку, да. На. З'їси? О, конечно, я з'їм. Осталося в нас з'їсти амінокислоти. Ну, амінокислоти тут така здорова таблетка така, ось така вона. Така здорова, ну, ми Емілечці даємо по половиночці. Да? Емілечка, ось твоя половиночка. Все, половинку тобі. Да. А, все. Ось хлорофілчиком будеш запивати. Все, молодець. Запивай хлорофілчиком. Ой, молодець.